And I'm already acting like a dick, know what I mean? So you might as well stick it.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні демонструю процедуру карбокситерапії. Карбоксітерапія – це процедура для легкої ексфоліації та насичення шкіри киснем. Перед початком процедури очищую шкіру гелем з кислотами. Тут в нас шкіра комбінована, тому можна використовувати саме таке очищення. Масажними рухами розподіляємо спінений у руках гель по периметру обличчя, і якщо ви ще захоплюєте шию та декольте, обов'язково вмиваємо шию та декольте. Перед початком процедури нам необхідно обов'язково просушити шкіру після вмивання. Після того, як ми вмили, перед карбокситерапією ми не робимо процедуру глибокого очищення, тобто якісь ще ексфоліанти ми не використовуємо, тому що карбокситерапія сама по собі діє як ексфоліант і є кислотні карбокситерапії, яку саме ми сьогодні і будемо робити. Тому додаткову обробку кислотами ми не робимо. Сьогодні будемо робити гелеву карбокситерапію від бренду Demax. Робимо 3D-lifting, так як тут в нас немає проблематики висипань наразі, тому що пацієнтка вже в ремісії, але є невеличкі вікові зміни, зморшки, над якими ми сьогодні попрацюємо. Робимо приблизно 3 натискання на обличчя. Якщо буде мало, додамо ще. На обличчя, шию та декольте робимо 5 натискань. Другий крок – гель-активатор. При поєднанні першого та другого кроку буде виділятись пінка та вуглекислий газ. Перший крок не змиваємо, одразу зверху на нього наносимо другий крок.
Третій крок в карбокситерапії Demax – це маска бустер. Я можу використовувати її декількома способами. Перший спосіб – це нанести маску бустер і залишити її. Наносимо в такому випадку тонким шаром. Другий спосіб – ми можемо нанести товстим шаром, витримати 15 хвилин як маску і потім змити. Хочу звернути вашу увагу, як блищить шкіра після того, як я змила перший, другий крок. Вона вже готова прийняти всі поживні речовини, які ми на неї наносимо. Зараз я протонізую шкіру. В мене тонік Sensitive від компанії Demax. Він просто перелитий в мене в ось такий розпилювач. І зараз я трошечки побризкаю тоніком для того, щоб відновити баланс кислотно-лужний на шкірі. Наступним кроком я нанесу ось таку сироватку, незмивний концентрат з гіалуроновою кислотою та вітаміном Е. Я наношу концентрат одразу під маску, тому що маску буду наносити тонким шаром і не буду вже змивати. Цей концентрат являє собою суху сироватку. Тобто в нас є сироватки рідкі, гелеві, так, або на водній основі чи масляній, а є ось такі концентрати. Наношу його на поверхню шкіри і такими трошечки-трошечки вбиваючими рухами розподіляю. Концентрат буде танути на поверхні шкіри від тепла моїх рук та тепла обличчя пацієнта. Можемо заодно зробити декілька лімфодренажних рухів. І тонким шаром наношу маску. Я беру одне натискання і розподіляю масажними рухами по поверхні шкіри. По-перше, це приємно для пацієнта, так, додатковий такий масажик і, звісно, лімфодренаж. Тому що карбокситерапія в нас працює ще як детокс-процедура. І ми додатково даємо ще детокс-ефект нашими лімфодренажними рухами.
І четвертий крок карбокситерапії – це завершуючий крем. Demax відрізняється від інших брендів тим, що тут повний кіт для процедури. Тобто набір із чотирьох позицій. Перша позиція кислотна, друга лужна активатор, третя маска і четверта – це крем вже із сонцезахистом. Я беру невелику кількість крему і розподіляю по обличчю. Розподіляю невелику кількість крему на зону обробки, додатково ще роблячи такі лімфодренажні рухи. Цю процедуру можна поєднувати із ін'єкційними процедурами, також можна поєднувати з фракційною мезотерапією та апаратними процедурами. Можна робити як до, так і після чистки. Якщо ми говоримо про поєднання з інвазивними процедурами, такими як ін'єкції та фракційна мезотерапія, робимо обов'язково цю процедуру до того, як будемо травмувати поверхню шкіри. Тобто завжди робимо її першою. І ми завершили нашу процедуру. Подивіться, як сяє обличчя.